А в мене така сумочка. Да, коротше, не важно. І відкриваємо. Дуже потрібний. Чому така камера темніла була? Темно, коротше. Ну, світло таке. Ой, не світло, а такі обої. Це я бачу. Воно відкрите. Оце перші такі великі. Розсипаю, якщо можна. І не хочу розсипати. І розріжемо їх пополам. Такі повний пакетик, як раніше розпакували. Господи, вообще. Зло розпакувати. Знак окел. Тут це там. Я не пам'ятаю, якщо я вчора робила цілу ніч. Якась нитка попала. Лась. Господи, ой, що таке буде? О, я не знаю, що розпакувати. Я хотіла розпакувати, я знаю, що. Серйозно? Така виглядає поближче камера. Якась камера погана. Ну, було видно, я не знаю, коротше. Я на вікні не буду йти, бо будь пауків, що таке? О, і отакі щось м'ягеньке. Не знаю. Я хотіла за народження розпакувати, мене завтра народження. Також. Це на фіолет, я помню. Оцей зелений йде знаків, бо там його нема. Ух! Розпаковувати нема що. Ух! Не знаю. Чу-чу-чу. А я це помню. Вам дуже легко, наверно, розпакувати це все. Тако можна. Все. І це попав сюди на кулон, бо це фіолетовий. Фіолетовий його. Це мальчик якийсь каляка получилось.
Білий і бантик якийсь каляка. Коротше, не важно, вам погане якось думайте. І другий пакетик, це такий самий, мені кажется, це колон. А, да, колон, колон. Знов колон. Я просто. І да, це воно. І отакий у мене колончик получився, це великий, я не знаю. Це знову бантик, бо якийсь. Це зелений. Я це світлого зеленого я із фломастера робила. Далі. Ой, вибачте, скинула в камеру, бо це поставка, я просто говорю. Це лінійка попалась. Я понімаю, це я вже побачила і відкрила її. Може буде ще последні, це останні, а ні, це два їх. Такі. Давай відкриємо. О, не знаю. О, ну, happy birthday to you. Це якісь. О, треба якусь паличку або що. Би можна поставити тут паличку, то щось. Ну, це можна чіпити якийсь брелочок, я, короче, не знаю. І стався останній пакетик. Це означає якась дівчинка. О. Можна було два дівчаток і. Я не знаю. О! Блін, не знаю. Я не рвала його. О. Коло сраки за цей.
О, це наклейка! О. Наклейка попалась, можна щось чіпити. Клас. Подобалось. Це не наклейка. Так класно. Подобається. Ну, я, звісно, все складу, це все. Оце якась просто сумасшедший. Це нормально, це типа сквіш. А я дальше його відкрив. Ну, я вообще всім пока, друзі, і лайк ставте, якщо не хочете, тако собі. Пока. Тому що я вам хотіла сказати, що в мене такий обой чоловіково, то що мій брат спить.